А зараз новини Державної податкової інспекції. Нововведення у Салтівській О Д П І. Тепер звіти до контролюючих органів можна відправляти електронною поштою. Зникає необхідність і у придбанні самих бланків звітності. Перехід на електронну систему звітності також дає багато нових можливостей платникам. Це автоматичний розрахунок підсумкових або розрахункових рядків звітності, який зводить до мінімуму арифметичні помилки, і своєчасне оновлення програмного забезпечення при введенні нових звітних форм. Тож з упевненістю можна сказати, що електронна звітність заощаджує час та кошти платників податків. Щоб подавати звітність в електронному вигляді, потрібно отримати ключ електронного цифрового підпису. Для цього необхідно особисто або через довірену особу надати до представництва акредитованого центру сертифікації ключів заяву з пакетом документів та диск або флешку. Завдяки споживачам підакцизної продукції місцеві громади, що знаходяться на території обслуговування Салтівської О Д П І, у січні-травні дві тисячі шістнадцятого року отримали більш ніж п'ять цілих шість десятих мільйона гривень акцизного збору з роздрібної реалізації підакцизної продукції. До бюджету міста Куп'янськ за п'ять місяців надійшло три цілих три десятих мільйона гривень акцизу з роздрібної реалізації підакцизної продукції. На території Куп'янського району сплачено більше тисячі гривень цього платежу. Податкова інспекція нагадує платникам єдиного податку першої і другої груп, які не використовують працю найманих осіб, про те, що згідно із положенням пункту двісті дев'яносто п'ять крапка п'ять статті двісті дев'яносто п'ять Податкового кодексу України вони звільняються від сплати єдиного податку протягом одного календарного місяця на рік на час відпустки.